Слава Південмашу, хлопці, от купив я дозатор. У мене, він у мене, правда, стояв чомусь німецький, оцей ге де ер ORSTA. Ну, вони випускаються, тільки новий стоїть, ну, ви самі розумієте, які кошти вони, ціна на цей дозатор. Цей завод робить, він нікуди не дівся, і я взяв відреставрований. Тут старі корпуса, от, нова начинка, там перебраний він, ну, <laughs> значно він дешевший стоїть, навіть по українським цінам, це дуже класна ціна. От. По-моєму, він навіть дешевше болгарського, ну, правда, болгарський новий коштує, да. Ну, тут, в принципі, я подивився, ну, нічого такого поганого я не знайшов. От. От він ще показує ORSTA сто шістдесят шістнадцять. Мій такий же самий. Зараз глянемо на нього. Ну, хрен ми на нього тут глянемо. Я його зараз зніму і подивимось. Бачили, зняв я старий, а він легко виймається, в принципі, якщо знати як. Кріпиться він на два болта, ну, заходить з цією вілкою і кріпиться на два болта, і все там, нічого такого. І чотири шланги від нього йдуть. Ну, він вже дуже старенький, вісімдесят третій рік. Нічого тут ніхто не міняв віками. Ну, прийшла пора щось поміняти, дай Бог, реставрований буде працювати. Все, вже я його і поставив, і ви відео, мабуть, вже бачили. Ми покаталися на ньому, все робить. Оце, ця реставрація. Ну там, я так розумію, це корпус старий, а вже начинку вони беруть в Німеччині десь оптом, я не знаю. Ну, робить без проблем. Тобто, як нове все. Ну, фактично воно нове і є. От, от такий дозатор без проблем. А от по-старому, я не знаю, бачите, він вже як стерся. Дуже стерся і, ну, всередині там, мабуть, зовсім біда. От я не знаю, може вони беруть його якось на обмін або ще якось, не знаю. Ну, Хай поки буде. От, на другому тракторі у мене такий же самий ще стоїть, німецький цей ORSTA. От. Ну, той робить. Ну, цей не знаю, корпус принаймні він точно хай буде. Може десь і правда віддам. Та їм же, де і брав оцей новий, може їм же, я кажу, і віддам на реставрацію, бо вони їми займаються саме оцими німецькими.